Всім привіт! Це я їду з лісу вже з ягідьми на велосипеді. Он, назбирав десь літрів 8,5, там плюс-мінус. Мо 9, десь 8-9 літрів, десь так. Це я став так до вітру. Колодку ще взяв, думаю, це буде щось кришити, навіть свиням кришити. Це так вкинув, щоб лиш би не йти, це дощ саме перестав. Та я доїхав вон до травлина. А був отам, де, ну, отам, де ті хмаринки такі, де дощ іде зараз. Та й он дойде, думаю, видно. Це хочу показати, яка тут дорога. Це дорога кілометра 3 така йде. Дуже хороша. Аж зуби цокотять. Цок-цок он. Та я думаю, тут і так видно. Вон камінці терчать, брусчатка. Зараз прийду, покажу чуть-чуть. О. Хто їздить, той знає. А тут, ну, просто її нема. Це вже отам десь. Отам, де кущ, в кінці тут метрів 100 там вже почнеться. Це я так думаю, пару хвилин вам зніму, покажу. Не знаю, чи поїду. Он, по болоті, по багні. Збирав отам. Не знаю, чи поїду більше. Там навіть дощ іде, он, як бачите, синій. Не знаю. В принципі, я збирав десь без щось 7 почав до начала 12. В принципі, цілий день йде дощ. Спочатку не було, потім цілий день то менше, то більше, навіть зараз він мригає. По калюжці видно. Так само і в лісі. То коли не було дощу, то я десь збирав десь 25 минут літра, полчаса, коли є десь 45. Десь 25-45 минут літра ягід збирається. Ягоди всякі. Можливості, ні можливості, ні бажання не було, тому що сам весь мокрий, як хлющ, все мокре, труси мокрі. От. О. Зараз. О. Бачу, що вода геть капає, весь мокрий сам. Ну, назбирав, то хоч щось буде. Зараз буду їхати, це думаю, так пару слів скажу, що закриваю поки сезон. Хватить уже воно. Не. Може раз поїду, ще може. Ну, мало, мало вероятно. Діло не в тому, що там бензин чи ще щось. Ну, якось ягід таких немає, вже й бажання нема збирати їх, я вам так скажу. Оце телефона достав.
Телефона достав, та й зараз буду їхати. Ось так. Так що сезон ягід оголошую закритим. Більше я по них не поїду. Був я це 10-й раз. 10 раз за. Десь в липні почалось, да, десь так в липні. За місяць 10 раз. По-разному їздив, через 2 дні, два підряд якось їздив, через день і. Та й так. Якось так. Збирав і бачили 16, і 18, і 20 літрів по-різному. Ну, оці рази це назбирав десь 8-9, той раз десь 13 літрів. Бачите, з кожним разом все менше да менше, то я знаю. Ну, ще поки збираю, то ще може зраз приїде, може. Ну так, ні. Ось так. Підписуйся на канал, всім гарного дня і щоб менш мокли.